Добрий ранок, з вами молитва на Дніпрі, і я дуже рада сьогодні знов е, мати можливість звернутися до кожного з вас. Сьогодні я хочу читати Псалом тридцять дев'ять з першого вірша по шостий. Для диригента хору Псалом Давида. Непохитно надіюся на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене від Він із грубої ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову в мої уста для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто, і пострах хай мають, і хай вони мають надію на Господа. Блаженна людина, що Бога вчинила своєю твердинею, і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив ти, о Господи Боже мій. Твої чуда й думки твої тільки про нас. Нема тобі вірного, рівного. І хотів би все це показати, і про це все розказати, то воно численніше, ніж можна його розповісти. І, як завжди, я хочу закликати кожного з нас на те, щоб ми жили. Жили Богом, жили Його заповітом, щоб ми жили тим, що Він для нас пропонує і каже. І сьогодні ще один день дав, ще одна можливість для того, щоб прославити Бога і сказати, що Він наш цар. Пам'ятати, чи є ти дитя. Так, в тебе є земні батьки, але ти дитя в духовному світі, так маєш батько. І хотілося, щоб ми це не лише знали, а розуміли до глибини серця, і щоб ця глибина, вона підіймала наші емоції, почуття, наші спроможності до того, щоб славити Бога. І Давид пише, що неможливо розповісти, бо ти забагато відчуваєш, ти забагато розумієш. Але ти можеш жити і цим прославити Христа. І давайте будемо молитися про те, щоб наше життя, воно завжди співпадало з тим, що ми кажемо і промовляємо. Давайте будемо жити так, щоб, дивлячись на церкву, на віруючих людей, казали, що там з ними є Бог. Господь, я дякую Тебе за Твою любов і милість. Дякую, Господь, Тебе за Твою доброту і щедрість. Я дякую за захист, який Ти дарував кожному із нас, і Ти звільняєш нас від болота, від рабства, від сумнівів, гніву, ярості, Господь. Ти ставиш наші ноги на вершині гори, і Ти зміцнюєш їх. І я зараз кажу про духовного, про того, ту людину, яка всередині нас, вона чекає на Тебе і чекає саме цієї сили, сили від Тебе, спроможності від Тебе. І я дякую, Господь, за те, що Ти піклуєшся про нас, Ти даєш нам слово своє, Ти даєш це надбання для того, щоб ми мали не тільки можливість славити Тебе, а й ще вчилися, як це робити. Я дякую, Господь, за те, що Ти нагадуєш нам про наші вчинки, наші дії, і що те, що ми знаємо, або те, що ми бачимо, і навіть якщо не можемо описати, розказати, Господь, ми маємо жити і жити тим, щоб всі бачили Тебе. Я дякую, Господь, за те, що Ти поруч, Ти ведеш, Ти направляєш і показуєш, як це робити. Я дякую, Господь, за мир в серці і за те, що Ти хоч і малесенькими кроками, але даєш мир і нашій країні. Дякую Тобі за перемогу кожного дня в цій повномасштабній війні. І я дякую за перемогу в моєму серці, Господь. Слава Тобі, мій Бог. Амінь.